Знайти дітей за винагороду. Її обіцяє міліція Київщини людина, яка допоможе у пошуках зниклих хлопчиків. Двійко дітей з села Глібівка на Київщині зникли ще в липні. Попри зусилля міліції, жодної зачіпки, яка би підказала, де вони, поки що немає. Оксана Щербина про те, що відомо на тепер.
Акуратно складені на столі підручники за п'ятий клас чекають господаря.
Все-таки дитина прийде, да, обгорнемо книжки, да, йде вже в школу. Так, надіємося.
Мама зниклого Тимофія Кушніренка вже навчилась стримувати сльози і чекати. Плаче лише коли молодша донька запитує, де братик. Мати впевнена, син живий, додають віри слова ворожок, яким показувала його фото.
Що живі є. Вони живі є, тобто їх серед мертвих їх там немає.
Допоможіть знайти дітей. Ледь не на кожному стовпі у Глібівці, де зникли діти, оголошення з портретами Тимофія та Юри. Хлопці-сусіди в день зникнення взяли велосипед, попередили родичів, що їдуть гуляти, але додому не прийшли. Нині їх чекають усім селом.
Там домики пусті є, може, вони там хто їх зачинив, да не пускає.
Старший Юрій Громов жив у інтернаті, додому приїжджав лише на канікули. Мама позбавлена батьківських прав, але каже, причин тікати з родини у сина не було.
Щоб його хтось обіжав. Не було такого. Тим більше, що я договарювалася з ним їхати у Київ. Я йому обіцяла скейта купити. Ну так він, він би не поступив так.
Дозвольте до вас. По можливості, якщо хтось має будь-яку інформацію, нас орієнтували, тут вказані номера мобільного телефону.
У церкві, магазині, біля сільради і в маршрутках міліціонери додатково розклеюють орієнтування на хлопців у людних місцях. Співробітниця заправки Наталя знає одного з хлопців і за день до зникнення навіть бачила їх на ставку.
Такий спокійний був, що я навіть не скажу, щоб він утік сам. Не знаю даже, що там могло случитися, ну я просто не вірю.
Оперативники з собаками прочесали кожен закуток у селі. Водолази перевірили дно Київського моря, де могли купатись хлопчаки. Усе марно. Тепер міліціонери повторно обходять двори у Глібівці й сусідніх селах.
Хазяйка, знаєте про цих дітей? Чули?
А їх я не знаю.
Діти у Вишгородському районі, якщо й зникали, їх знаходили за кілька днів. Тимофія Кушніренка і Юрія Громова не можуть розшукати другий місяць. Кримінальну справу порушили за статтею «Умисне вбивство». Те, що втопились, міліціонери відкидають.
Будь-яких речей, дітей ми не знайшли у воді.
Кожного, хто зустрічав цих дітей, міліціонери просять повідомляти і обіцяють винагороду тому, хто допоможе їх розшукати. Оксана Щербина, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.